І так, нова порція позицій, які я сьогодні торгував. Давайте переглянемо. Перша позиція була по монеті Тон. Я заходив сюди в шорт, і що я тут і побачив? Я побачив рівень, досить такий хороший рівень, після чого я хотів побачити хороше пробиття ось цього рівня підтримки. Також в нас були в стакані фьючерсів хороший об'єм на покупку, ми його роз'їли і зразу пішли донизу. Як бачимо, ось ціна все ж таки пішла на пробиття, але не пішло таким імпульсним різким пробоєм, а пішло плавним пробиттям. Ось бачимо, монета поступово йде донизу. Плюс ось тут у нас є незібрата ліквідність. Чому я сюди зайшов? Тому що раз, рівень, який малював, два, трендова ліквідність, плюс ось тут є ціль до ціни, ордер блок, хто як хоче називає. Якщо дивитися на менших таймфреймах, його дійсно видно, цей ордер блок. Тому я зайшов в шорт. Тут було як мінімум три підтвердження, чому треба було сюди зайти в шорт, а не в лонг. І так, давайте я буду по чуть-чуть протягувати. Бачимо, йдуть імпульси донизу. Ми йдемо збирати оцю трендову ліквідність. Ось ціна все далі і далі рухається донизу, донизу, донизу. Стоп-лосс я вже переставив в плюс, навіть не то, що в безубиток, а в хороший плюс. Бачимо, ціна стрімко падає донизу, завжди буде йти вкат, буде йти відкуп ціни, потім проявляються покупці в нашому випадку, ціна вкатує вгору і, на жаль, вона закриває по стоп-лосу. Але все одно ж таки я по цій позиції все одно заробляю. Да, міг заробити більше наполовину, але заробив. Головне, що заробив. І так, наступна позиція. Ми тут і заходили тепер в лонг. У нас є тут і перший рівень, другий рівень, ось третій рівень, який вже пішли пробивати вгору. Тобто є скупчення рівнів. Тут і також був хороший об'єм на продажу, ми його розібрали і пішли вгору. На жаль, я не встиг записати, тому що це буквально було в пару секунд. Ось бачимо, я ще виставив свій стоп-лосс, приблизно там за мікроскопічний об'єм, не дуже прям його видно було на стакані, ну але хоч за щось я сховався. Тобто стоп-лосс більш-менш обґрунтований. Але через таку велику волатильність монети, великі рухи, тому мене зацепило по стоп-лосу. І так що це є, в принципі, в межах ризику, тому тут й немає чого жаліти. Ідеально, я рахую, що ця позиція відпрацьована, хоч вона була і по стоп-лосу закрита, але все. Я закрив по системному стоп-лосу, не перетягував, не переставляв, це було ідеально зроблено. І так, тепер переходимо просто до такої позиції, якої в мене ще ніколи не було. Це максимально хороша позиція. Я заробив по цій позиції досить непогано і зараз покажу, чому я зайшов і що вдалося зробити і заробити. Давайте перед тим я чуть-чуть себе вгору потягну, щоб було видно. Монета Т Р Б, дивимося, у нас є хороша трендова така ліквідність. Плюс ми бачимо, монета досить гарно пішла вгору. І, як ми знаємо, є три фази. Є перша фаза, це двадцять п'ять відсотків монета вкатує. Потім друга фаза це є п'ятдесят відсотків, третя фаза це є сто відсотків вкату. Але я можу доплюсувати, що є, певно, четверта фаза, тому що ось ми вкатали нижче ста відсотків від цього руху. І що я, в принципі, очікував? Я очікував піти ще нижче, тому що в нас є непробиті рівні. І тому я думаю, скоріше за все, ми будемо йти нижче, пробивати рівні. Потім я показую, наскільки в мене в стакані йде хороший плюс. Подивіться, яка в нас зелена просто така стрічка. Ми падаємо вниз, ось іде різкий імпульс вниз, забирається ось ця вся трендова ліквідність.
Плюс ось ті рівні, які були не пробиті, вони вже пробилися. Далі, що я роблю? Я потім виставляю лімітні ордери на частичне фіксування, щоб в разі чого зафіксовуватися, бо тому що зараз може піти такий рух вниз і потім піти рух вгору. Тому я бігом виставляю свої лімітні ордери, щоб зафіксуватися, зробити хороший плюс. Потім я виставляю свій стоп-лосс за будь-який такий більш-менш об'єм, тому я вже все розумію, що, скоріше за все, монета далі вниз не буде падати, тому що далі немає цілі внизу. Ми зібрали оцю ліквідність, ми пробили рівні. Куди далі йти, не знаю. Що я зробив? Я далі переніс ще ближче свій стоп-лосс, тому що розумію, що ніякого руху вниз не буде, але все одно якийсь такий шанс в голові сидить, типу, може ще й підемо вниз, може ще підемо вниз. Тому я зразу позицію не закривав. Рішив переставити стоп-лосс ближче, але, на жаль, закриває мене по стоп-лосу, але все одно по цій монеті я дуже гарно заробив. Давайте ми подивимося, як вона виглядала в моєму щоденнику. І ось так ця позиція по Т Р Б виглядає в моєму щоденнику. Ось бачимо, де я зайшов. В принципі, вхід досить непоганий. Заходив я, кстати, тому що ось тут і був такий рівень і тут і був об'єм. Тобто я розраховував, що ми далі підемо вниз. Ну, не розраховував, що прям настільки сильно підемо вниз. Ось моя точка входу, ось мої точки виходу. Дивимося, скільки вдалося забрати по процентах, п'ять і п'ять процента. Це досить таки непоганий результат. Переходимо до наступної монети, також по Т Р Б, але вже я брав в лонг, тобто на відкат вгору. І так, монета Т Р Б, дивимося. Я зайшов тепер в лонг, тому що розумів, все, ми далі нижче не підемо, буде зараз відкуплення ціни йти вгору. Так, бачимо, монета то чуть-чуть вгору йде, то падає вниз, тобто ми нічого такого сильного імпульсу вгору не пішли, що в принципі для мене було дивно, тому що монета сильно вкаталася вниз і мало би бути якесь відкуплення ціни. Ніхто ціну не хотів відкупляти, тому для мене це було дивно, чому ми не пішли різким таким імпульсом вгору. Але, можливо, тут і мішали ось ті об'єми, які стояли ще на продажу, тобто хотіли ще, можливо, ціну пхати вниз, але ну, вже куди її далі пхати. Ось бачимо раз об'єм, і тут був другий об'єм. Ці об'єми могли нам заважати піти вгору. Але все одно ми ці об'єми роз'їдаємо і ми йдемо вгору. Монета гарно йде вгору, потім я виставляю свої лімітні ордери на частичне фіксування, тому що розумію, що стоп-лосс, в принципі, ставити немає де, але потім я його переставлю в хорошу точку входу, цей стоп-лосс. Але розраховую на те, що ціна буде рухатися далі вгору. Також у нас були ось тут і об'єми в стакані ф'ючерсів, які трошки грали проти нас, але ми їх по щелчку буквально пальця роз'їдали, роз'їдали і далі рухалися вгору. Після чого, як ми пішли вгору, монета йде на вкат вниз. Я розраховував побачити десь відкат приблизно до сюди. Тут і приблизно можна вже було закривати свою позицію, тому що ну, навряд чи ми підемо вище. Потім я перейшов на менший таймфрейм і розумію, що скоріше за все, скоріше за все буде затуп приблизно ось тут. І в даному місці буде затуп, і тут і було б краще скинути хоча б п'ятдесят процентів своєї позиції. Але я не скидаю свою позицію, чекаю далі руху вгору, не знаю, оптимістичні думки.
Розумію, що вже все, затупи тут і стаються, і монета вкатує вниз, мене, на жаль, закриває по стоп-лосу. І ось так ця позиція виглядає в моєму щоденнику. Як бачимо, після різкого руху вниз я знайшов хорошу точку входу, щоб зайти в лонг. Ось тут я набирався в позицію, ось тут я вже розгрузив свою позицію. І вдалося забрати один і шість відсотка. На цьому все. Тому ось такий получився розбір позицій. Я скажу, це прям максимально хороші позиції, обґрунтовані. Тобто всі мої дії, які були на ринку, вони були абсолютно правдиві. Тому обов'язково постав лайк, підпишись на наш телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Всім до зустрічі, усім профіту.